Добрий ранок. Сьогодні середа. Сьогодні SKELAR проводить стретчинг, тож я вирішила на ньому піти. Я вже насправді була не один раз, але так як перевели ще годинник, то дуже-дуже складно просинатись зранку. І зараз 7:26. Я вже, як завжди, трошки запізнююсь, але я думаю, що я встигну приїхати вчасно. Після стретчингу в нас запланований сніданок, він буде прямо в офісі. До речі, я робила кадри, але ніколи, мабуть, не розповідала більш детально. Кожного дня, якщо ти приходиш до 10-ї години, ти можеш безкоштовно поснідати в офісі. Є, типу, умовно шведський стіл сніданків, тому що вони просто розставлені, і ти можеш обрати будь-який собі до смаку. Але після 10-ї, не знаю, або їх з'їдають, або їх прибирають, після 10-ї їх немає. Ось, тому так як стретчинг закінчується в 9, то в мене буде можливість поснідати, прийняти душ і зібратися в офісі, бо, як ви бачите, я ще не налаштована на робочий день. І після цього в нас буде запланований продуктивний день. Сьогодні я буду працювати із дизайн-системою, буду оновлювати її для нашого продукту. Насправді це дуже цікаво, це одночасно складно, але дуже цікаво. Мені подобається інколи така трошки монотонна робота. Ось, тому сьогодні беру вас свій день, буду розповідати, що де як, трошки більше покажу взагалі, чим займаюсь, трошки покажу офіс, покажу трошки більше всього. Бо насправді це не перше відео, яке я хочу зняти такого формату. Я пробую хаотично знімати якісь кадри і думаю, що я потім зніму і зберу в їх в окремий влог. Я дуже хочу розповісти про взагалі, як пройшов мій перший день. Потім це мав би бути перший тиждень, але наразі я вже працюю місяць. Завтра буде місяць, як я працюю в SKELAR, та хочу взагалі поділитися своїм досвідом. От, але я думаю, що це буде окреме відео, а сьогодні буде такий день зі мною. То що, поїхали?
I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along. Yeah, we've been playing so.
Завжди або здавай. І вже заняття почалось, то аби не стояти в планки 5 хвилин, треба дуже спішити.
Turning, staying up all night long. I've been calling, yearning, wondering what I did wrong. I could tell by your eyes you got something to hide. So open your mind up, let me inside and let's make it right. Tell me, baby, what's the problem? 'Cause I keep trying to figure it out. Oh no, oh no. Tell me, baby, what's the Problem. I'm only picking up what you're putting down. You'll be tripping, I don't know what about. So what's the problem right now? Okay, now hold up. Let me get something right off my chest. I've been meaning to read into it, time to put it to rest. Is it stress? Is it that I ain't answer your text? Don't you treat it like amnesia? You know I always forget. Stirring the pot real hot, watch how the plot thickens. Around the clock, tick tock. Need more than 20 seconds to get your attention before it's on to the next thing. And I'm over here again wondering. Hold ya, hear your truth, pull you closer, talk it through.
Girl, you know that I'm the one that you can come and complain to. Your silhouette's amazing, but your brain is a maze too.
So can you help me find my way while I find something to say?
I know the arguing just augments everything going.
Я вже приїшла в свій офіс. Зараз буду працювати. Судячи з кількості зонтиків, можете зрозуміти, яка погода на вулиці. Ага, у нас стався напад на квіточку. У мене є ось така штучка, яку дуже прикольно жмакати. Він ще й пахне, да. Ну вчора він в мене прям сильніше пах сильно. Зараз я його вже вчора пожмакала піввечора, помила, бо я його нажмакала. І він став вже не такий. Да. Я думала, до речі, що їм можна одяг чистити.
Кстати, або в машині, поняла, ці подстаканники.
Да. Жалко.
Ну, ти ж миєш потім.
Ну да.
I don't mind being right, even when we got it wrong. I kinda like making it up as we go. And ever since the second grade when you first caught my eye, I knew you were different in all the ways I like. I won't hide that I'm right, even when we got it wrong. But why you keep playing without the same?
Що з нас сьогодні так мало?
Тарілку зніми вон кіно і брокколі.
О, а де кіно і бро?
Тебе красивий салат, дивись, який гарний салат.
Я не модна. Так.
Можу цей орендувати.
Хорошо, так, це овочі. Так. Як витягати Рафаела, щоб мама не побачила.
А ти? Це ти собі? Та ні, я думала назад забрати. Це ж Настіна не робота. От що?
А що, а що?
Ну давай підемо вдвох крадемо.
Потім Настя як побачить і буде знати, хто її конфети їсть.
Та ні, ми в неї спитаємося, чи можна нам взяти. Але я запхаю назад.
This subtle little lie, the common ground is shaking in your eyes. If you could believe me, let's jump in the deep end. We'll jump in the deep end, yeah. I said, hey, We don't need to leave all of the differences aside. You and I feel right. See, maybe we don't need to leave all of our differences aside. 'Cause that's what makes it right. I'm nothing like you.
Ми вже пообідали, зараз продовжується мій робочий день. І не знаю, як у вас, але я досить часто спостерігаю, що після обіду якось перші години, наче моя мотивація трошки падає і мені хочеться <laughs> спати. Але, як я казала в якомусь зі своїх відео, дуже сильно мені допомагає кава, яку я п'ю після обіду. І якось я помітила по собі, що після обіду, навпаки, саме от робочий стан в мене стає краще, тому що мені якось легше, особливо після там третьої-четвертої години дня, в мене настає фаза суперглибокого фокусу, і я можу дуже-дуже багато зробити. А коли я тільки приходжу на роботу, то я якась ще не зібрана, мені хочеться з усіма поговорити, тим більше, що робота в офісі це якраз таки передбачає багато спілкування. Не завжди, звісно, що це спілкування по роботі, просто класно, що в тебе є команда, з якою ти можеш щось поділитися, щось обговорити. Це дуже супер. Ось так.
Я думаю, він тестує ці ідеї, що з цього краще працює.
Прикольно. Прикольно.
Так.
Сьогодні хочу зняти, типу, там, знаєш, день зі мною, день з мого життя, щось типу таке. От.
Клас.
То подивимось. Мені дуже подобається, насправді, такі відео дивитися. І я пробувала колись один день знімати таке, але я не знала, що мені знімати, і якось це так, знаєш. Ну, коротше, я просто дивлюсь відео інших людей, і мені здається, блін, це ж так просто, це ж так класно, це так цікаво, просто дивитися, що там я пішла в магазин, я побувала на роботі.
Да, що ти така сама людина, як і ти.
Ну, це так, да, і це так цікаво дивитися, а коли ти думаєш знімати, блін, ну що я буду знімати, що я працюю, ну я працюю і працюю, все. От, то я хочу спробувати щось знімати, щось цікавеньке. От, у мене сьогодні був one-to-one з тобою, ми працювали, поснідали, у нас там динозавр запалює на наш цвіточок, ну, коротше, щось таке.
Да.
От. Жахливо сильний ливень. Я вже їду додому, попрацювала. Сьогодні щось такий був трошки день на розслабоні, якщо чесно. Але зробила повністю всі наші кольори, розібралась з типографікою, які я буду робити стилі, і завтра продовжу працювати над цим. От. Але сумарно трошки розповіла вам про свій день. Зараз буду їхати додому. Сподіваюся, що доїду швидко, бо чомусь, коли йдуть дощі, то постійно з'являються затори на дорогах. Це, звісно, що не дуже довго. І зазвичай, коли є затори, то я можу їхати додому там 40-50 хвилин, але все рівно, типу, вважаю, що на машині їхати набагато краще, ніж, наприклад, годину їхати на автобусі. Тому зараз буду рушати і сподіваюся, що доїду швидко.
Ось такий був день зі мною. Попереду ще чекає вечеря, буду трошки допрацьовувати, погуляю з песом. І побачимося в наступному відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на мій канал, тут буде більше контенту про мене в дизайні, про мою роботу в SKELAR, про те, з якими викликами я стикаюся, як проходить мій онбординг. І буду намагатись ділитися з вами частіше. Всіх люблю, обіймаю і до зустрічі в нових відео. Па-па!